Далі, звісно, буде гірше, але поки що це з того, що я бачу в Харкові, мабуть, найбільше передає ту атмосферу війни на початку.
Сьогодні шлях приведе нас до Харкова, незламного міста, що вистояло ворожий наступ у 2022 році. Незважаючи на крайні перемовини, де звучали погрози захопити Харків, тут продовжує вирувати життя. Але в цей раз ми побачимо ціну того спротиву, завдяки якому регіон вистояв. Направимось в найзруйнованішу частину – Салтівку, район, який став щитом Харкова і не дав ворожим військам захопити місто-герой.
Друзі, прошу вашу допомогу у поширенні україномовного контенту у вигляді лайків та коментарів. Також ділитися цим відео з друзями, сідайтесь позручніше, всім приємного перегляду. Почнемо, друзі, з знищеного кооператива на Салтівці. Тут же поруч знищений район, але ось наразі це, мабуть, найбільш таке видовищне місце, яке нагадує по наслідки наступу на Харківщину. Майже на кожному в другому гаражі знищені авто. Бачите, раз, два. І от реально вже трошки пройшовши, можу сказати, що майже кожен другий гараж був з автомобілем. Все воно. Ворог, коли наступав у 2022 році, все тут було знищено. Далі, звісно, буде гірше, але поки що це з того, що я бачу в Харкові, мабуть, найбільше передає ту атмосферу війни на початку, коли просто знищувалось все. Будинки, на щастя, вже, бачите, фанери у вікнах потрошку відновлюються, але тут поки відновленнями не пахне. Ця стара Волга так сумно дивиться і вже зрозуміло, що ніхто ніколи її звідси не прибере. А якщо і прибере, то на металобрухт. Чому ж? Це вже Ланос. Трошки свіжіша машина. Усі машини були тут. Це, здається, Renault Scenic, якщо не помиляюсь. Доволі таки свіжа машина. Да, друзі, старі, нові, все. Все погоріло. Все було знищено.
А це вже машина, бачите, не згоріла. Але мені здається, вона була поставлена тут вже після бойових дій. Хоча, ну, бачите, все в решето, машина ціла, тобто мене підозра, що її загнали вже після того, як тут все було спалене. Деякі навіть на замку гаражі відновили. Тоже це в нас що, наче Меган чи Опель. Он, здається мені, це ж Юпітер, да, з коляскою. Чи не Юпітер, ну, мотоцикл навіть з коляскою. Загалом ж, якщо у вас виникає питання, чому це було знищено, ні, тут, як бачите, ніяких позицій, ніяких військових тут не було. Тому що, як пам'ятаєте, в перші дні ворог зайшов в Харків, йому вдалося зайти. Ті, хто зайшли, всі були знищені, і на знак помсти почались знищуватися цілі квартали. А оскільки Північна Салтівка, вона майже біля Кільцевої, а ви пам'ятаєте, що ворог підійшов на кільцеву дорогу, то знищувалось і руйнувалось все вщент, щоб вже зайти на чисту і не було ніякого спротиву. Тому вся ця частина Харкова, вона дуже-дуже сильно постраждала. Як ви можете бачити, цей гаражний кооператив доволі таки великий. В ту сторону, в ту сторону, там ще один знищений йде. І також іде інша, можна сказати, вулиця, де такі ж самі знищені гаражі. Але давайте вже переміщатись у забудову та подивимось, як воно сьогодні виглядає там і які руйнації були там. Там дуже жахлива картина. Єдине, друзі, що мене тут реально шокує, те, що незважаючи на таку всю ситуацію, все одно знаходились мародери, котрі приїжджали тут і багато чого намагались наживитись. Ось, друзі, щоб ви розуміли, отут був такий самий будинок. Залишки будинку. Тобто було раз будинок, а тут точно такий самий. Нічого не лишилось, один, знаєте, фундамент. Так, було поруч дві 16-поверхівки, ось одна вціліла, побита. А від цього будинку лишився лише фундамент. Вон, залишки підвалу.
Друзі, це поки що, мабуть, один з найбільш знищених будинків, що я бачив. Все вигоріло вщент. Сюди, скоріш за все, був приліт. Я навіть не уявляю, як це буде відновлюватись. Дивіться. А, обвал самого даху був. Це жесть. То квартири зліва. Вони їх пошкодило лише вибуховою хвилею, а квартири справа повністю. Ну, я сподіваюся, що там людей не було в цей момент. Обережненько подивимось. Бачите, яке тут все. Ага. Все вигоріло. Тобто будинок вигорів, тому що ворог отам стояв на кільцевій декілька кілометрів і стирав ці райони з лиця землі. З хорошого, що можу сказати, бачите? Частина будинків відновлюється, отой вже повністю відновлений. Тобто, чим менше в будинку пошкоджень, тим швидше його відновлюють. Там он взагалі новий побудований. Той під відновлення, але чи будуть відновлювати цей, чи його перебудують, я навіть не знаю. Я думаю, що тут нема що відновлювати, і цю частину просто будуть зносити і по новій будувати. Вже подивіться. Ага, ось вона, друзі, ось ця квартира. Тут ми будемо дуже обережно. Бачите, стіна лишилась, а підлога провалилась. Тобто вона панельний будинок, панелька лишилася, все знизу провалилося. Такі от моторошні картини тут. О, ось у нас крайній поверх. Далі вже дах іде. Ліфт. Я думаю, вигорів впав, але ось під цією квартирою ще один поверх цілий, а вже під нею нічого нема. От ми були на два поверхи нижче, там ота яма.
Я ще не бачив такого. Я просто дуже сподіваюся, що в момент удару по будинку тут не було людей. Але чесно, от за цю війну це, мабуть, одна з самих видовищних таких важких картин, що я бачив в плані цивільних міст, адже там будинок повністю вщент зруйнований, тут цілий поверх впав після атаки. Я навіть не знаю, чим це сюди лупанули. І це, друзі, тільки один з сотень будинків у Салтовці, котрі постраждали. Чесно сказати, дуже тяжке видовище, і я ж кажу, я сподіваюся, що в той час, коли це було, люди звідси евакуювались. Зараз так тут багато людей, люди повертаються, життя в місто повертається, але як мені пишуть глядачі, то щоб документувати таке, щоб це вже історія, це має побачити якомога більше людей. Тому, друзі, максимальний актив, будь ласка, під відео проявіть, поділіться їм з друзями. Я думаю, що це мають побачити якомога більше людей. Ось може бути складно повірити в це, але між цими будинками не було проходу. Це наразі розбирають завали. Просто будинок був знищений. Я думаю, скоріше за все, це була авіабомба. Навіть не уявляю, що могло спричинити таке руйнування, але будівельна техніка працює, все поки що відбудовують потрошку дуже. Ось можете бачити, що відбулось після прильоту безпосередньо в квартиру. Руйнація. І ще раз руйнація. О. І ще одна така картина. Також бачите, з самого верхнього поверху, з іншої сторони вже відбувся обвал. А зараз трошки історичних моментів. Як же так сталося? Пам'ятаєте, в лютому 2022 року, коли ворог наступав на Україну, на Харків вони наступали з декількох напрямків. Сюди вони, здається, заходили з Білгорода. Там дві траси йшло з Росії сюди. І в перші дні ворогу навіть вдалося зайти до Харкова, але, як пам'ятаєте, місцева територіальна оборона разом з іншими спецпідрозділами вдалося їх вибити. І коли ворог зрозумів, що вже не зайде, це було в березні. З березня, здається, вони по вересень, вони отут на Кільцевій зайняли піхотну оборону, трошки далі стояла техніка, і майже з Кільцевої вони лупили по місту всім, чим було. Оцей будинок, він є крайній в місті Харкову перед Кільцевою дорогою. Тому він і постраждав, мабуть, один із найбільших. Я думав, що то, друзі, ота руйнація, це масштабно, але тут просто немає цілої секції будинку, десь під'їзду 2 чи 3.
І ви просто уявіть, як отак от люди мали власне житло, жили собі, спілкувалися російською мовою. В Харкові я помітив, ну, багато людей досі спілкуються, але в якийсь момент наша братська держава вирішила, що їх треба звільнити. Ось у нас що відбулося. Вон, як можете чути, відбувається робота будівельної техніки. Будинок повністю виселений, а поруч повністю відновлений. Тобто вже нові вікна майже усюди. Будинок відновлений. А цьому будинку ще тільки все попереду. А оці ось сліди на асфальті — це від уламків. Коли розлітається з швидкістю, перевищуючи ніж швидкість звуку, отакі от залишки лишаються. Друзі, ще один вигорівший будинок. Можете їх рахувати, можете не рахувати. Скажу вам, що тут їх декілька десятків ще досі не відновлених, декілька вже повністю відновлених. Але на Салтівці життя триває, працюють магазини, багато людей. Ось був колись дитячий садок. Наразі будівля пуста, частково знищена. Вон, бачите, прильот прям в другий поверх. Також поруч випалені будинки. О, і навіть машина спалена. Де Оланос? Як можна бачити, якраз з цієї сторони була кільцева. Тобто це чи арта якась, ну на 120-ку схоже. Виборочно, прям це була ціль, друзі. Це була ціль ворога. Все в уламках, все розбито. Кожен будинок в Салтівці або частково, або повністю зруйнований і непридатний до життя. Вон цей дитячий садочок. Вон сусідній будинок, друзі. Така сама картина. Ну, за деревами не видно, тож повністю знищений цілий поверх. Навіть не те, що цілий поверх, а ось, бачите, він трошки проглядається.
Виріс у старих районах, у мене в дитинстві теж біля будинку було багато таких погребів, які, до речі, можна було, я думаю, місцеві їх використовували як бомбосховище, хоч якесь укриття було. Така краса посеред міста. Зважаючи на всі ці руйнації, Харків — це доволі гарне місто. І навіть оця північна Салтівка, куди намагався зайти ворог і закріпитись на окраїні, тому воно все-таки знищилось. Вона досі за нею наглядають, відновлюють потрошку. Ще один відновлений будинок. І отакі от красиві місця, майже дика природа в місті. Я сам з Києва, і в Києві таких місць набагато менше. Вон, до речі, бачите, навіть по той стороні річки знищені будинки, зруйновані. Якщо зараз повернутися в перші дні війни, дивився нещодавно інтерв'ю цікаве територіальної оборони Харкова. Виходить, що ворог наступав дезорганізовано, тому що декілька груп, я думаю, всі бачили відео на початку війни, вони їм вдалося дійти, ну, не до центру, але вони зайшли процентів на 30 у Харків. І там, здається, була школа знищена, там, де навіть російський спецназ закріпився. І оцей боєць розказував, що вони прямо аж на себе визивали артилерію. І от такі от малі групи, вони позаходили в Харків, були знищені, а вже основна частина війська, котра йшла через Липці, через, тут, здається, село Циркуни називається, от вони там закріпились, в місто вони вже зайти не змогли, і розуміючи, що в місто їм зайти не дадуть, ця частина Великої Данилівки та Північної Салтівки, вона просто її нещадно бомбардувала для того, щоб вже наступаючі могли зайти і закріпитися. Але, на щастя, в них це не вдалося. ЗСУ їх стримали, і зараз ми бачимо наслідки. Вже 3 роки пройшло, але досі все це видно. Ось, друзі, стосовно Данилівки, це вважається доволі таки багатий район Харкова. Я думаю, по будинкам це видно, але також дуже багато знищених вщент. І тут тільки-тільки повна перебудова. А оце, друзі, передмістя Циркунів. Місце, куди вдалося дійти ворогу. Як бачите, все тут вщент знищено, тому що ворог йшов і просто все рівняв землею, щоб зайти вже спокійно. І ось який результат сьогодні.
Взагалі-то думав трошки погуляти, але вон, бачите, такі таблички міни. І вони тут усюди. Тому, друзі, якщо взагалі ви проживаєте десь недалеко від зони бойових дій або бачите такі таблички, дуже-дуже важлива рекомендація, ні в якому разі не йти перевіряти, чи там є, чи нічого немає. Просто не ходіть туди. І зараз ми також тут не будемо лазити, адже ці таблички тут присутні, тому так от я вам поверхнево все покажу і будемо повертатись в Харків назад. Як можете бачити, наче от рівна земля, нічого нема. Але, друзі, повірте, якщо тут працювали професіональні сапери, то настільки можна замаскувати небезпечні пристрої, я їх так назву, що в житті не здогадаєшся, що там щось може бути. Тому краще не перевіряти і обов'язково дотримуватись техніки безпеки, всіх цих правил в поводження в місцях, де були бойові дії, і не наражати себе на небезпеку. Зараз, друзі, пішов дощ, то думаю, це буде одна з крайніх локацій, які я вам покажу в Харкові в цьому ролику. Це в нас на в'їзді в Харків колись раніше була мийка, а зараз, як можете бачити, вся вона посічена уламками. Ось, бачите, тут прилетів снаряд і посікло всю мийку уламками. А поруч на території залишки техніки, автомобілі. Дивіться. Знищена, посічена маршрутка. Я думаю, раніше тут було більше техніки. От. Також спалена машина ще одна. В якийсь момент люди втратили все. Це в нас вже знищене АТБ на в'їзд в Харків. Як можете бачити, поруч відновлений повністю будинок, а на задньому фоні знищені. Зараз іде демонтажні роботи. Я думаю, що вже скоро ті будинки також будуть відновлюватися. А ось, друзі, залишки АТБ. Також посічено уламками і знищено. Це АТБ на в'їзді в Харків. Просто все знищувалось. А будинок, до речі, ще не заселений.
Що ж, друзі, на цьому я буду завершувати даний випуск. Так на сьогодні виглядає найбільш зруйнована частина Харкова, Салтівський район. Як можете бачити, досі багато будинків не відновлено, досі знищено. І все це відбувалося через те, що коли ворог наступав, то все рівнялося з землею для того, щоб зайти безперешкодно. Як можете бачити, все це потрошку відновлюється. І сподіваюсь, рік чи два тут будуть вже нові будинки з ремонтом, і люди зможуть повернутися в свої квартири, і все їм буде відновлено безкоштовно. Якщо ви взагалі з Харкова, то буду радий почитати ваші коментарі. Можливо, ви тут жили стосовно ваших будинків, хто вже отримав квартиру, хто ще чекає. І попрошу вашого максимального активу для просування українського контенту у вигляді лайків, коментарів та ділитись роликом з друзями. Також посилання на мої телеграм, інстаграм сторінки будуть в описі. Дякую кожному за перегляд. Далі буде дуже багато цікавого контенту, тому підписуйтесь на канал. Не прощаємось.